Добрий день.
Угу, це мав бути день, але вже вечір.
Ну,
Скільки можна вас чекати? Я вже і так живу по вашому графіку. Але сьогодні це кінець.
ну так о, чотири з половиною лиш години, затори, багато замовлень, так що якось так.
Справа не в тому. Я знайшла вже інше рішення.
Яке?
Ну, ви мені вже не чужа людина, ходімо, покажу.
Окей.
Ходіть, дивіться. Доки я вас чекала, я вже замовила і встановила фільтр Віо.
І?
І давайте спробуєте.
Це може бути краще, ніж вода з бутлі?
Ви спробуйте.
Ого, серйозно? Це після фільтра?
Так.
О, зрозумів.
Смачна? Смачна?
Смачна.
І чекати не треба. Тому до побачення. Тільки бутлі не забудьте.
А, окей.